Мене звати Савченко Анастасія Ігорівна, я випускниця Одеського національного технологічного університету, факультету менеджменту, маркетингу та публічного адміністрування за спеціальністю маркетинг. Диплом бакалавра отримала у дві тисячі двадцять другому році. Наразі я працюю у студії Олексія Альватара «Літаючі маркери», яка займається створенням освітніх проєктів з різних напрямків, у тому числі і з маркетингу. Під час навчання я отримала багато різноманітних навичок. Особливо можу виділити аналіз ринку та цільової аудиторії, оскільки я дуже часто його використовую у своїй роботі. Перед тим, як запускати чи створювати новий продукт, такий аналіз є обов'язковим. Іншу навичку, яку я можу виділити, це вміння проводити стратегічний аналіз та розробляти маркетингову стратегію, оскільки зараз я підтримую свою, своє керівництво у прийнятті стратегічних рішень та створюю позиціонування бренду на довгострокову перспективу. Сфера маркетингу дуже швидко розвивається, тому іноді мені здавалося, що ми вивчаємо вже неактуальну інформацію. Але згодом я зрозуміла, що державна освіта дозволяє вивчити базу маркетингу, на якому він будується у сьогоденні, особливо його фундаментальні дисципліни. Тому можу виділити стратегічний маркетинг, основи креативного мислення та маркетингові дослідження. Особливо такі методики, як метод фокальних об'єктів, матриці Маккінсі, карти емпатії я використовую і зараз. У моїй роботі мені подобається постійно дізнаватися щось нове, спілкуватися з цікавими людьми та втілювати креативні задуми у життя. Зі свого досвіду можу порадити використовувати стратегію розвитку, оскільки маркетинг дуже динамічна сфера. Там постійно змінюються тенденції, інструменти, технології та алгоритми. Також важливо чітко знати свої цілі, які я раджу ставити за технологією SMART. Мій улюблений вислів з книги Стівена Кові «Сім навичок високоефективних людей». Успіх – це не кінцева точка, це постійний процес розвитку.